Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про зміни, про досить приємні зміни в отриманні українцями в Польщі допомоги по програмі п'ятсот плюс. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також не забувайте ділитися ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, ставте йому лайки. Так, тепер давайте перейдемо до нашої з вами теми. В Польщі польська влада підписала контракт з громадською організацією, з благодійною організацією ЮНІСЕФ, про яку вже багато хто з вас знає, бо вони від самої першої хвилини початку війни в Україні почали допомагати всім українським біженцям, які приїхали до Польщі, і не тільки. І Міністерство сім'ї та соціальної політики Польщі підписало договір про співпрацю з ЮНІСЕФ, і згідно з цим організація буде фінансувати в Польщі програму п'ятсот плюс для українських біженців на суму сто мільйонів злотих. В доларах це зараз двадцять мільйонів доларів. Це є досить велика сума коштів, і ці кошти підуть саме українським біженцям. І також маємо е, пряму мову Марлени Мелонг, це міністерка соціальної політики в Польщі. Отже, це дуже важливий документ, який доводить, що ми проводимо іспит на солідарність. Для нас особливо важлива доля дітей, які часто є найбільшими жертвами війни. Легше допомагати, коли нас підтримують такі організації, як ЮНІСЕФ. Тепер ми разом працюватимемо на благо наймолодших і е, знайшли притулок в Польщі. Е, також е, ніякої там додаткової інформації про зміни в виплатах немає, про конкретні, так, про якісь механізми, тобто механізми залишаються всі ті самі, але як ми з вами вже говорили в минулих відео, Польща зараз має досить серйозні проблеми з фінансуванням програми п'ятсот плюс, програми сорок плюс, тому як їм наразі заблоковані практично всі транші, які йдуть від Європейського Союзу для, по-перше, подолання наслідків кризи коронавірусної і, звісно ж, вже на допомогу та підтримку українських біженців. Тобто Польща зараз залишається один на один без реальної підтримки Європейського Союзу, і саме тому в Польщі зараз є досить багато затримок і по п'ятсот плюс, і по сорок плюс, і по доброму старту, і так далі. І дуже є хорошою новиною те, що е, ЮНІСЕФ долучився до такої допомоги, тобто вони знайшли якийсь варіант обійти ті санкції, які там зараз є введені проти Польщі, і спільно польська влада і ЮНІСЕФ будуть далі підтримувати українців для того, щоб ті могли якось нормально функціонувати в на території іншої країни. І надіємось, що найближчим часом польська влада також знайде варіанти вирішення всіх інших фінансових проблем, що ті транші, які були обіцяні їм Європейським Союзом, таки дійдуть до Польщі, і всі оці борги, великі борги справді, які зараз є вже накопичені Польщею перед своїми громадянами, перед громадянами України, надіємося, що всі ці борги будуть закриті, всі кошти будуть виплачені і все буде супер. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.